Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що президент США Трамп уже не пам'ятає, як називав Зеленського буцімто диктатором, і в цілому у вчорашньому своєму виступі в Конгресі він відкликався щодо президента України в позитивному ключі, незважаючи на те, що нещодавно, уже після скандалу в овальному кабінеті в Білому домі була заява від міністра торгівлі США про те, що Трамп нібито не хоче, щоб Зеленський пішов у відставку, а також, незважаючи на вчорашні заяви і з Білого дому вустами Волца, і з Офісу президента України, і від самого Зеленського про те, що Україна і США готуються до нової зустрічі, і що начебто уже на наступному тижні може бути якесь рішення, сьогодні американські ЗМІ, зокрема видання «Політіко», повідомляють, що радники Трампа провели секретні перемовини з опонентами Зеленського у Києві. Мова йде про секретні перемовини з Порошенко і Тимошенко. Звісно, перемовини велися цілком можливо не напряму, а через їх оточення, але сама суть цих перемовин в тому і самі дискусії були зосереджені, чи може Україна провести швидкі президентські вибори. Як зазначає Політіко, помічники Трампа впевнені, що буцімто Зеленський втратить усі голоси і не зможе виграти на виборах. Цікаво щодо Тимошенко, адже я хочу нагадати, що 20 січня, в день інавгурації Трампа, вона була у США і в засобах масової інформації публікували на ось таку фотографію, де її видно, її помітили у Вашингтоні на інавгураційному молебні. Також було повідомлення у американському виданні The New York Times, яке назвало українського політика, який з приходом Трампа посилить свої позиції. І за даними американського видання, це саме Тимошенко. Свої думки щодо цього, чи хотіли ви бачити президентом України Тимошенко чи Порошенка, пишіть в коментарях. А тим часом лунають гучні заяви з Білого дому вустами державного секретаря Рубіо, який уже почав називати війну РФ проти України начебто проксі війною між Вашингтоном і Москвою. Ось така заява фактично від Трампа. Це дуже погана заява, адже вона відповідає усій тій брехні, маячні з Кремля, яку вони транслюють уже понад 3 роки, і зараз те саме лунає від Рубіо, державного секретаря США. А у Сполучених Штатах державний секретар, він є фактично міністром закордонних справ, і навіть ця посада має вищий статус, і тому це зараз фактично є така офіційна позиція Сполучених Штатів Америки.
Цікаво, що при цьому опублікували дані соцопитувань у США, згідно яких американцям не подобаються методи Трампа щодо України. 45% опитаних американців виступають проти таких методів стосовно України, 40% підтримують Трампа. Щодо президента України і загалом дій Європи і України, ЗМІ повідомляють, що Зеленський сьогодні поїде до Брюсселя і проведе низку серйозних зустрічей. Нагадаю, що саме сьогодні, 6 березня, буде неформальний саміт лідерів країн ЄС, і це буде історичний день. Очікуємо, що цілком можливо будуть історичні рішення, які вплинуть на ситуацію. Крім того, є ще повідомлення в британському агентстві Reuters міжнародному про те, що Франція та Британія, і також Україна, хочуть завершити роботу над мирним планом всього лише за кілька днів. Потім цей мирний план Європа буде представляти Трампу, і я в попередньому випуску про це говорив, що для України дуже добрим є те, що буде спільна позиція України, Європейського Союзу і Великобританії, щоб Україна залишалася сама один на один з Трампом. Франція. Дуже добрі новини з Франції, і сьогоднішні, і вчорашні. Сьогодні пролунала заява від міністра оборони Франції Лекорню, який прямо заявив, що Франція готова передавати Україні розвідувальні дані. Для нас це вкрай важливо. Ми знаємо, що вчора Україні перекрили доступ до розвідувальних даних зі США, і зараз саме Франція в першу чергу підставила нам плече. А вчора ввечері президент Франції Макрон звертався до нації і повідомив про те, що мир не може бути капітуляцією України. Також Макрон зазначив і підкреслив, що Україні треба допомагати, поки вона не домовиться про надійний мир із Росією. І що мир не може бути укладений за будь-яку ціну і під диктатом Росії, наголосив президент Франції. Крім того, президент Франції додав, що у Парижі відбудеться зустріч начальників штабів з країн, які готові гарантувати Україні мир. Тобто Макрон збирає лідерів усіх країн, які погоджуються на те, щоб відправити в Україну миротворців. Але і це ще не все, тому що Франція хоче зайняти ключову роль в Європі стосовно безпеки. І вчора ввечері президент Франції повідомив, що Франція готова замінити США. Крім того, він не виключив, що Франція візьме країни ЄС під ядерну парасольку. І ще одна новина з Франції добра – це те, що вчора ввечері Сенат Франції майже одноголосно закликав збільшити військову допомогу Україні. В свою чергу, президент України Зеленський подякував президенту Франції Макрону за таке чітке бачення і підкреслив, що мир в жодному разі не може означати капітуляцію України.
Отже, друзі, станом на сьогодні геополітична ситуація виглядає наступним чином. Президент США Трамп дуже хоче швидко укласти угоду, зважаючи на його обіцянки, а також зважаючи на те, що він себе намагається всіляко демонструвати, що буцімто він директор світу, так званий шериф світового рівня, що нібито він майстер угод. Але коли виявилося, що він не може домовитись з Путіним, що Путіну потрібна вся Україна, він вимагає капітуляції, час йде, Трамп почав втрачати своє обличчя, і він вирішив просто-напросто тиснути на Україну, щоб Україна погодилася на невигідну угоду. Фактично на так званий Мінськ-3, на відкладену війну без усіляких гарантій безпеки. Звісно, Україна проти президент України Зеленський, який про це публічно і прямо говорить, і Трамп вирішив тиснути. Спочатку був тиск по дипломатичних каналах, потім лунали офіційні заяви, в першу чергу навіть від Трампа, який називав Зеленського буцімто диктатором, вимагав виборів. Далі це все трохи затихло, потім скандал у Білому домі, і, як говорили експерти, і навіть майбутній канцлер Німеччини Мерц, що це дуже схоже на інсценування. І зараз, зважаючи на новини останніх днів, ми бачимо, що тиск на Україну посилюється. Ми вже знаємо і офіційно про це повідомили, що Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні і вчора перекрили доступ до розвідувальних даних. А сьогодні американські ЗМІ пишуть, що радники Трампа, незважаючи на всі заяви, вже ведуть перемовини з опонентами Зеленського щодо проведення дострокових президентських виборів. І при цьому, як і яким би це цинічним не виглядало, адміністрація Білого дому почала робити заяви фактично в унісон з Кремлем. Але дуже добрим є те, що Європа підтримує Україну, насамперед зараз лідерську позицію на себе взяла Франція. Сьогодні буде саміт в ЄС, лідерів країн ЄС в Брюсселі. Щодо цього саміту, наслідків і рішень ми поговоримо у наступному випуску, але сподіваємося на ухвалення дійсно історичних рішень. У будь-якому разі Україна зараз буде формувати спільну позицію з Європою, буде такий спільний європейський план, мирний план від Європи. Цей план насамперед зараз складають Франція, Великобританія та Україна, і потім з цим планом уже Європа буде вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки. А закінчимо цей випуск на таких двох добрих новинах. Перша новина – це повідомлення від наших експертів про те, що Збройні сили України мають успіх в районі Покровська.
Пропагандисти вже починають піднімати гвалт, писати про те, що нібито Україна вже почала свій контрнаступ, але поки не треба забігати наперед, у будь-якому разі є добрі новини саме в районі Покровська щодо ситуації на полі бою. І ще одна новина, яка буде фінішною в цьому випуску, це повідомлення від прем'єр-міністра Нідерландів, що Нідерланди інвестують 700 мільйонів євро у виробництво дронів для України. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.